Я військовий, юрист і журналіст. Вам що треба? Чесна, порядна людина, яка прагне змін. Участь ця запланована, я планував війти в політику з десятого року і готувався до цього. Це вхід, який, ну, наслідок того, що я як особистість розвивався цей час. І зараз це природній шлях розвитку подальшого. Я ж військовослужбовцем був до цього, я безпартійний ніколи і зараз безпартійний, хоча і залучений до команди «Самопоміч». У мене є юридична освіта, я до, до цього певний час займався законопроектною діяльністю, заробляв на цьому гроші, маю досвід цієї роботи і вбачаю в цьому можливості певної змін в країні. Насправді ми з Семенченко випадково познайомилися, абсолютно випадково. Я приїхав з-за кордону боронити свою державу, і у зв'язку з тим, що набору до батальйонів Нацгвардії не було, ми потрапили автоматично до набору батальйону «Донбас». Тому це абсолютно випадковість, абсолютно така, але приємна випадковість з точки зору можливості реалізації своїх думок якихось. Я не вважаю, що Семенченко є піар-ходом. Я думаю, що він намагався максимально донести інформацію до людей. Те, що так сталося, що його сприймають як якусь розкручену піар-машину, ну, це неправда. Це звичайна людина зі звичайними доліками і недоліками. Суспільство просить, вимагає, да, є такий запит від суспільства на парамілітаристичні партії. І я думаю, що «Самопоміч» з точки зору вимог суспільства вчиняє правильно, виконує цю вимогу, да, створюючи пара, саме парамілітаристичну партію. Тому що певні критерії, які ми ідеологічні, які ми пропонували «Самопомочі», в тому числі і патріотичне виховання, і військова підготовка, і допризовна підготовка, і створення систем цивільної оборони, вони сприймаються, природньо сприймаються ідеологією «Самопомочі». І це таке поєднання дуже-дуже якби природнє, натуральне поєднання ідеології «Самопомочі» і нашої ідеології. Ну, потрібно зважати на досвід кожної людини, не можна е, виокремлювати і говорити про те, що всі готові до роботи в парламенті. Я усім раджу, ну, подивитися на ті можливості, які дає парламент. Якщо ви згодні на ці можливості і вважаєте, що їх можете реалізувати, будь ласка, це ваш шлях. Є інші методи реалізації себе як військової, як людини, яка прагне змін. Це виконавча влада, це судова влада. І я думаю, що з часом ті люди, які сконцентровані в добровольчих, зокрема, підрозділах, Вони будуть основою нової системи поліцейської, вони будуть основою прокурорської системи, вже більш людяної, з таким з природнім обличчям, які будуть діяти відповідно до закону. Тобто це той базис, на якому ми пропонуємо державі збудувати далі ці правоохоронні органи або просто силовий апарат. Але не обов'язково всіх людей з добровольчих забирати зараз і вести в парламент. Я погоджуюсь з вами, що це не завжди ефективно. Потрібно у кожної людини запитати, чи готова вона до цього. Українське суспільство з давніх давен було доволі демократичним, від козацьких часів це наближене до повної демократії суспільство. Воно таким залишилося і зараз, і воно не сприймає жодного виду диктатури, як ви бачили. Майдан є результатом саме несприйняття будь-яких видів диктатури і системоутворень, да, під, під якогось, під якусь одну людину. Тому е, наслідком приходу до влади їх не буде багато, повірте. Більше буде людей колишніх. Оце найголовніша вада майбутнього парламенту. Ми говоримо, що ці люди готові дати е, чесність, прозорість і відкритість думок. Тобто вже не буде політик говорити те, що вигідно, він буде говорити те, що потрібно, ну, те, що він думає. Розумієте? І ці люди не здатні обманювати. Вони були на полі бою, там неможливо обманути. Там одразу видно, хто є хто. Тому привнесення чесності і прозорості в роботі цих людей і в роботі парламенту взагалі. Ось основне очікування від майбутнього парламенту. Люстрація викладені в законопроекті, який вже пройшов перше читання. Дивіться, там чітко прописані ті критерії, які <clears throat> визначаються нами як основні для проведення люстрації. Негативні наслідки цього процесу, ну, я не знаю, що може бути негативом. Якщо ми позбавимось таким чином, шляхом прийняття цього закону від людей, які, які нечесно себе поводили, які порушували закон, які якимось чином допомагали Російській Федерації вплинути на нашу економіку, на наші, на нашу обороноздатність, ну, не бачу в цьому нічого поганого. А інструмент готовий є, він вже пройшов перше читання. Це законопроект розроблений фахівцями реанімаційного пакету реформ, зокрема команди тепер уже об'єднання «Самопоміч». Я думаю, що ніхто ні в кого стріляти не буде. Є система пропуску до зали Верховної Ради, так? І навіть сам пан, за пана Ляшка хай відповідає пан Ляшко. Я можу відповісти за себе і за тих людей, яких я знаю. І <clears throat> я впевнений, що ці люди достатньо демократичні, достатньо виховані і навчені, щоб говорити про нормальну поведінку в залі.
З приходом Віталія Кличка в залу, наприклад, да, коли він був нардепом, нічого не змінилося.
Але мордобоїв в цей е, парламент було більше.
Поведінка... Е, ще раз, це... Я думаю, що цього разу партія регіонів не йде, комуністи не пройдуть, е, і буде більш демократичний діалог між усіма політсилами. Тим паче, що е, казав і кажу, всі сили політичні, які готові продукувати будь-яку ідею, яка спрямована на позитив для держави, на добре щось, на якусь добру справу, буде підтримана Самопоміч. Будь-яка політсила, в тому числі і Ляшко. Хоча ми дуже негативно, насправді, до його піар-ходів ставимося. Але ми готові підтримувати конкретні ідеї, конкретні справи, які готові <clears throat> робити разом з іншими будь-якими політичними силами, що спрямовані на добро і на захист суверенітету України. Будь-яка політсила буде підтримана.
Як будуть діяти представники і вашої партії, і інші, і взагалі ставляться до політики, коли регіонали, комуністи намагаються знову пролізти в парламент через мажоритарні округи і так далі?
Це велика проблема. <clears throat> Перш, ну, першочергово це велика проблема самого президента, що допустив це. Він обіцяв прозорі і демократичні вибори, знаючи е, на часі, що мажоритарка ніколи не може бути в нашому суспільстві, от за таких умов, як зараз, прозорою і чесною. Він це допустив, це його відповідальність, е, хай спробує проконтролювати тепер правильність і захистити правильність результатів. Ми говоримо про те, що наші люди, ну, звичайно, проти того, щоб ці колишні партія регіонів поверталася до влади. Велика зацікавленість людей на місцях. Я багато часу провів в зоні АТО в Красноармійську, в Добропіллі, в Великій Новосілці. Вони реально, люди на місцях бояться. Бояться не, не військових, не обстрілів. Вони бояться, що ті, хто вчора був малими князями цих районів, вони повернуться. Наразі не зроблено нічого щодо зміни системи виконавчої влади на місцях. Абсолютно нічого. Начальник міліції, прокурор, суддя районного рівня <clears throat> всі залишилися на своїх місцях. І люди трохи не за рукав тебе ловлять і кажуть, ну хлопці, зробіть щось, зробіть, бо так не може бути. Вони вчора ворували, вони вчора нагинали бізнес, вони вчора е, робили безлад якийсь, да? Вони вчора допомагали Д Н Р і Л Н Р, і сьогодні вони залишаються на місцях.
Казав і кажу, що є закон України про очищення влади. Давайте його приймемо, давайте, відповідно, проконтролюємо його виконання. Давайте зробимо так, щоб ми змінилися, щоб ті жертви, які були на Майдані, які, ті жертви, які були на сході України, не були марними. Давайте це зробимо. Але від цього весь цей процес, насправді, залежить зараз від однієї політичної сили, від політичної сили Петра Порошенка. Це його політична воля, він має зараз усі засоби і методи, щоб вирішити це в правовому полі.
Скажи, будь ласка, як на твою думку, Україна виграє війну і чи виграє її війну, цю війну, яка нам нав'язана?
Ну, насправді, дивіться, е, да, цікаве питання. Е, є якісь воєнні справи і є суто е, питання країни. Так от, Україна як така почала створюватись від початку війни. Хай це трохи болісно звучить для нас, ми ніколи не були е, країною з ідеєю до цього часу. На жаль. Да? Тепер, тепер це все піднімається, ви можете подивитися на підйом патріотизму будь-де, від Львову до Рубіжного, це скрізь відчувається, це скрізь відбувається. Ми готові допомогти цьому процесу. Питання воєнні ми врешті-решт вирішимо, тому що здоровий глузд, правда і допомога цивілізованого світу зроблять свою справу там, в якомусь дуже короткому періоді часу. На, насправді в об'єднанні «Самопоміч» не йдуть військові на першому місці. Йде експертне середовище, йде, йдуть люди з партійних структур волі, здебільшого розбавлені так, представниками батальйону «Донбас». Ми говоримо про те, що це поєднання, унікальне поєднання людей, які ніколи не були при владі, які несуть готові ідеї у вигляді законопроєктів, уже несуть. Усі шість законопроєктів, які були прийняті як закони України і які несуть в собі реформи, є законопроєктами реанімаційного пакету реформ. Усі шість. Я сміливо можу, ви можете зайти на сайт Верховної Ради і перевірити це. Ми говоримо про те, що цей список унікальний в тому плані, що об'єднання, об'єднання нових, абсолютно нових людей, і відміна, ми тільки що говорили про це з Анією, що немає політиканства, немає бажання прорватися до влади там, чи зайти у Верховну Раду за будь-яку ціну. І те, тим самим, відповідаючи на питання, тим самим і визначене місце Андрія Садового. Його близькість до Львова, його обов'язок перед львів'янами, які його обрали, говорить про те, що навряд чи він погодиться на місце у Верховній Раді.
Але він на той час він говорить, що є ідеї, ідеї не, не, не Садового, ідеї самопомочі, як політсили, ідеї чесності, прозорості, ідеї будь собою, ідея співпрацюй з іншими і допомагай ближньому. Це, це звичайні, знаєте, іноді я, е, проводячи якусь лекцію або просто спілкуючись з журналістами, ловлю себе на думці, що дуже тісно пов'язані ці ідеї з релігією. Е, насправді це не так. Ми хочемо жити в реальному світі, де буде і свобода слова, і свобода е, релігії, сповідання. Тобто це такий можливий, і ще раз повертаючись до політсили, унікальна політсила, яка базується на звичайних природних е, принципах. Так? І місце Садового є природнім, бо він не, не, не хоче за будь-яку ціну потрапити до Верховної Ради. Першим законопроектом, який ми збираємось розробляти спільно з експертами, буде реформа Міністерства внутрішніх справ у зв'язку з тим, що це найдієвіший апарат примусу, який існує і найближче знаходиться до людей. Відповідаючи на друге питання, я готовий змінити мою форму на будь-що, аби за... настав мир. От, скажете роздягтися, я готовий роздягтися. Я казав, що я готовий на будь-які радикальні речі, які сприймаються навіть як жарт, але які будуть приносити результат. Без різниці, що це буде. Е, хоча костюм є, ну, можете не сумніватися, готовий одягати, одягати, їхати за кордон, доводити, що потрібна допомога наразі Україні. Я думаю, що я піду на війну. Куля для всіх одна, і вона не оминає нікого. Ви знаєте про людей, яких ми втратили, це доволі знатні бізнесмени, великі і знавці, і політики, і експерти, які загинули на полі бою. Але покликання будь-якого чоловіка захищати. Якщо я бачу наразі можливість захисту тих людей, які і загинули, які вийшли з бою, і які залишаться інвалідами після цієї війни у вигляді походу до Верховної Ради. Це також захист для цих людей. Це я у вигляді себе як депутата пропоную їм свій захист. І я, ну, відповідально кажу, що я це буду робити, бо це мій обов'язок. І як громадянина, і як їхнього товариша на полі бою. А, але ж якщо війна буде продовжуватися, я піду на війну.